Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Україна в кінці серпня поточного року придбала в австралійської фірми Elektro-Optik-Sistem EOS 160 протидронових бойових модулів, обладнаних автоматичною гарматою Bushmaster M230LF. 110 екземплярів закупила держава для Збройних сил України, для Міністерства оборони, для встановлення на М113 легких БТРах. А ще 50 купила собі НПО «Практика» за свої гроші для встановлення на своїх MRAP. Автомобілях MRAP протимінних типу «Отаман» або «Козак» 2, 3, 5, 7. У них різні є типи. Дуже вчасна і дуже потрібна покупка. Російсько-українська війна, особливо в 23-му році, це війна дронів великих кількостей, як з нашої, так і з ворожої сторони. Без сучасних засобів боротьби з дронами неможливо використовувати в великих кількостях важку бронетехніку. Ну, прилетять і знищать. Потрібно захищати свою бронетехніку і знищувати ворожу. Неочікувано, дуже неочікувано підтвердження цієї тези ми отримали з Ізраїля. Рішуча і, головне, результативна атака терористичного угрупування Хамас з території сектора Газу поставила всіх в тупик. Ну як? Як таке могло бути? Кордон Ізраїля з сектором Гази – це потужний і дуже міцний паркан великий. На цьому паркані кріпляться самі різні системи контроля. Відеокамери день, ніч. Це все збирається на комп'ютери центральні, передається і аналізуються комп'ютери зразу. Любий рух на території декількох кілометрів вглиб туди сектору Газу зразу виявляють, контролюють, якщо потрібно, дається сигнал тривоги. Як же так вийшло, що ніщо не спрацювало? Ну, справа в тому, що і Хамас, і як терористичний рух, та і Хезбола такий самий, це проксі армії Ірану. Тільки Хамас забезпечується грошима і зброєю, інструкторами з Ірану і Катару, ну а Хезбола тільки з Ірану. Цей терористичний акт підготовили інструктори з Ірану, це вже відомо. Вони визначили місця прориву. В місцях прориву маленькі розвідувальні безпілотники, ну типу тих мавіків, облетіли і сфотографували на відео всю цю територію, всі ці паркани, всі системи захисту. А там що? Там відеокамери день-ніч і комутаційні шкафи цю інформацію збирають, передають на комп'ютери. Так от, місцем, точкою удара були визначені саме шкафи і коробочки ці комутаційні. Тому що відеокамера маленька, та вона ще й захищена, як правило, така міцна. А шкафи, будь ласка, дронами бий і все.
І от в день, визначений для удару, був нанесений масований ракетний удар по території Ізраїлю, а маленькі дрони камікадзе знищили на ділянках прориву всю систему спостереження, всі ті шкафи. Відео перестало поступати. Значить, під їх виїхали зразу потужні бульдозери, які почали ламати той паркан. Він дуже міцний. Ну, багато ж не треба, щоб джипи пройшли. Зробили проходи в паркані і далі пішли в прорив терористичні групи на джипах. Їм вдалося захопити декілька сіл. Їм вдалося захопити, сама жахлива історія, це молодіжний фестиваль біля кордону був. Молодіжний фестиваль за дружбу з палестинцями. Там були ізраїльські діти, підлітки, там були палестинські діти. Терористи захопили їх сплячими, в палатках розстрілювали, а хто біг, хто вискочив, тікав, доганяли на джипах і розстрілювали. І вони це все знімали на відео. Тому що терористу мало вбити людину, терористу потрібно розповсюдити, щоб його боялись. Так, вони заходили в села, в селах заходили в хати, вони знищували дітей, жахливі кадри, відео, двоє, троє, четверо дітей, дорослі, старі, всі вбиті, всі в крові лежать на полу. Сфотографовано. Терористам вдалося захопити декілька казарм піхотної дивізії, що охороняє кордон. І також вони захопили солдат сплячими, в декілька казарм зайшли, коли солдати спали, почали розстрілювати, когось вбили в ліжку, хтось вспів схопити бронежилет одіти, теж вбили, хто вспів схопити автомат, той відбився і спасся. І одразу виникло питання. Ну в чому? В чому причина цих подій? Як таке могло статися? Ну, попередні висновки вже відомі. Перш за все, це самовпевненість керівництва Ізраїлю в своїх силах і в своїй техніці. І друге, що немаловажно, вони повірили, що можна домовитись з терористами. Багато років йшли і досить плідно йшли перемови з керівництвом Хамасу, там про автономію, про допомогу, про електроенергію. Тому що той сектор Газа, він не має своєї електроенергії, його практично безкоштовно забезпечує електроенергію Ізраїль. Вони не платять. От про все це йшли перемови. А в цей час вони готувались до такого удару. Ну, безумовно, розвідка неправильно зробила неправильну оцінку намірів. Шановні, як це все схоже на 24 люте 22 року у нас в Україні, на наші події. Маємо пам'ятати.
Маємо пам'ятати, не можна вести перемови з терористами, обмануть. Не можна бути самовпевнений в своїх цілях і потрібно правильно оцінювати наміри ворога. Так. Ну що ж, факт підтвердився. Потрібно в армії, потрібно в Збройних силах мати багато дронів для того, щоб знищувати ворога, і багато засобів для боротьби з дронами. От саме тому Україна і закупила Slinger протидронові бойові модулі виробництва компанії Elektro-Optik-Sistem. Вони обладнані автоматичною гарматою Bushmaster M230LF. Цей модуль розроблено з використанням досвіду російсько-української війни. Основне озброєння – це 30-мм гармата Bushmaster, стабілізована в трьох плоскостях, автоматична гармата. І це дає можливість вести прицільний вогонь на ходу і збивати дрони першим пострілом гармати. Прицілювання там просто шикарне. От просто класне. Давайте подивимось. Використовується електрооптичний комплекс з нічним інфрачервоним детектором. Він стабілізований і може обертатись окремо від гармати. Він працює в русі. Далі, крім того, є 4D радіолокатор. Електродін EchoGuard. Непоганий локатор, який може визначати і на поверхні землі, і в повітрі. В повітрі дрони, ракети, а на поверхні землі може виявляти військову техніку і людей, що рухаються. Крім того, там є датчик вітру, як вони кажуть. Ну, це фактично автоматична метеостанція для того, щоб провести точні балістичні розрахунки. Боєприпаси там нові. 30-мм уламково-фугасні снаряди з радіопідривниками. Цей радіопідривник має схему радіочастотного визначення моменту підриву при наближенні до цілі в залежності від швидкості зближення з ціллю і кута зустрічі з ціллю. Компанія Northrop Grumman, що розробила ці снаряди, вважає, що цей комплекс може гарантовано знищувати малі дрони одним пострілом. Ну і вони це показують, багато разів це показували. Тактико-технічні характеристики цього комплексу. Маса 376 кг. Це невелика маса, його можна поставити на любу легку машину. Висота він займає по висоті 90 см, розмір 1,5 на 1,5 метра, снаряди 30 дроб 113 мм, кути обстрілу від мінус 10 градусів до плюс 70 по куту місця і по азимуту 360 градусів.
Темп стрільби регульований 100, 200 або 100-200 пострілів або одиночні постріли. Причому одиночні постріли по дронам являються основним варіантом стрільби. Система прицілювання може забезпечувати дальність виявлення радаром. Військова техніка на землі 3,5 км, люди, що рухаються на землі, 2,2 км. Денна відеокамера виявляє цілі на 12 км і розпізнає цілі на 4,7. Це танк, БТР чи група людей, чи одна людина. Нічна камера виявляє цілі на дальності до 13,7 км і розпізнає цілі на дальності до 4 км. Зверніть увагу, російські танки, оці, що зараз випускаються, оці Т-90, на них ставиться вологодський приціл тепловізійний, який може розрізняти цілі на дальностях не дальше 1 км. На 2,5-3 км він щось бачить, той російський приціл в танку російському новому. Ну, тобто це або багаття горить, або машина працює. І вже на кілометрі він може тільки бачити. А тут на 4 кілометри розпізнавання цілей вночі. Це дає можливість вести ефективний вогонь проти малих дронів на відстані до 800 метрів, а по наземним цілям на дальності до 3,5 кілометрів. Дуже, дуже гарний результат. Маса модуля 376 кг. Ну, це невелика вага, тому його можна ставити на легку бронетехніку, на будь-який джип. Ну, Україна закупила для того, щоб встановити на М113 легких БТР. Ну, а компанія закупила для того, щоб встановити на MRAP автомобілі типу «Козак». І це добре. Нам потрібні в великій кількості потужні засоби захисту від ворожих дронів. Так само, як нам потрібні в великій кількості потужні дрони для того, щоб знищувати ворожу техніку. Ну що ж, нам залишилося чекати відгуків наших воїнів про роботу цього модуля. Я думаю, що ми це отримаємо незабаром. Шановні, маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись. Ми маємо перетнути межу там ту 150 тисяч підписників. Тоді YouTube краще розповсюджує нас, більше людей зможе наші відео бачити. Ми будемо доносити правду. Прошу підтримати нас. Нам дуже потрібно в Патреоні, щоб ви нас підтримали в Приватбанку і в Монобанку. Всі посилання є під відео. Заходьте на наш Patreon, там є багато ексклюзивних відео, досить цікавих. Всі посилання, як зайти в Patreon, теж є під відео. Ну що ж, все буде добре, ми переможемо. На цьому я вам всім дякую. До побачення.